Оживає Шевченкове слово на барвистих, мов світ, рушниках. У Чернівцях відзначають Шевченківські дні. Віршами, піснями та історіями з його життя просвітяни віддали шану основоположнику нової української літератури. Захід відвідали і журналісти Т В А. Вшанувати пам'ять основоположника нової української літератури. У Чернівцях відзначають Шевченківський тиждень до двохсот дев'ятої річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Наша сьогодні тематика «Оживає Шевченкове слово на барвистих, мов світ, рушниках». Адже Тарас Григорович Шевченко – поет, геній, великий пророк, великий українець, якого ми повинні вшановувати і вшановувати.
Захід особливий, адже були представлені єдині вишиті з рушників Кобзар та заповіт Тараса Григоровича Шевченка, над якими працював чернівчанин Михайло Покиданець. Першими роботами майстра були заповіт та садок вишневий коло хати, які він представив дві тисячі шостого року на своїй персональній виставці у Києві. Вони дуже припали до душі директорові видавництва «Українська книга» Олесю Шевченкові, який і запропонував підготувати рушники за творами поета для вишитого кобзаря. Всі роботи виконані за власними розробленими схемами пана Михайла. Для кожного з них автор застосував різні вишивальні техніки – від хрестики до низинки, мережок тощо. Для того, аби вишити усі рушники, пану Михайлу знадобилося десять років.
Катерині я робив так, я брав червоні рози, спочатку цвіли червоні рози, потім червоні рози, дві рози обнялися своїми стеблами, потім рози стали чорними, а в знак їхнього кохання появився бутончик, червоний це їхній синочок. А лілея я в панських палацах показав квітку лілею. В садок вишневий коло хати я показав вишні і хрущі, які летять через вікно.
Загалом у пана Михайла понад сімсот вишитих робіт, присвячених творам, діячам, митцям та композиторам української культури. Неодноразово Михайло Покиданець подорожував та організовував виставки у багатьох країнах, прославляючи українську культуру. А чимало робіт досі експонуються у багатьох музеях світу.
Я виходив із твору і старався, бо це ж треба було, щоб люди, які дивилися, вгадали, що це є і як це є.
Просвітяни переконані, що поезія Тараса Шевченка сьогодні актуальна як ніколи, адже Україна знову змушена виборювати свою свободу та незалежність у війні з Росією.
Вшановуємо шевченківські дні, і Шевченко є для нас великий геній, дороговказ на віки, який боровся, виріс з народу, боровся за волю народу. І тому ми хочемо проспівати його пісні на його слова «Садок вишневий коло хати», І так як тут виставка рушників, і вишитий рушник заспівати.
Відтак віршами, піснями у залі етнографічного музею «Дивотвір» просвітяни вшанували пам'ять кобзарю та пророку.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабль, іди геть, геть.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.